Передаю вітання родині, у мене все нормально, все буде добре, ми переможемо.
Таке відео з фронту військовий надіслав своїм рідним. Чоловік розповів, на службу до тероборони він приїхав 2 березня. До військкомату прийшов добровольцем на початку повномасштабної війни.
Якщо це війна, то кожен чоловік має виконати свій обов'язок. Ну, це, як прописано в Конституції, що захищати територіальну цілісність нашої держави. Дізнався в знайомого, що тут у нас формується бригада територіальної оборони, і вже пішов туди, і там уже мене записали у роту контрдиверсійної боротьби. Довзі як учителю прийшла бронь була, але все ж таки я вже не хотів. Так і з 2 березня розпочалася моя служба у лавах Збройних сил України.
Півтора місяця, за словами військового, тривало навчання.
Тому що більшість людей, які туди прийшли, це були добровольці, які навіть не мали, більшість з них не мала за спиною служби в лавах ЗСУ, строкової служби, і, звичайно, фактично з нуля ми готувалися, як розбирати автомат, як заряджати, бойові лінії і так далі, і так далі. Звичайно, ми ходили на полігон, вчилися стріляти, ну і багато інших таких речей, які потрібно знати військовому. Звуки відчувати, це всі мінометні постріли, гарматні постріли, постріли.
Військовий каже, після навчань усю бригаду ТРО відправили у зону бойових дій у Донецьку область.
Для кожного, я думаю, це найважче, це перше бойове завдання. Коли ти йдеш на завдання бойове, це, ну, треба перебороти страх свій, все ж таки, це теж не було так досить складно справитися з цим. Звичайно, важко було пережити втрати колег, бійців, які з тобою були поряд, і фактично вже в першому бойовому завданні наша рота втратила найкращих бійців, які були фактично нашими інструкторами. Вони, на жаль, поклали голови вже під час початку нашої служби в зоні бойових дій.
Зараз чоловік перебуває в Ужгороді на лікуванні у військовому госпіталі.
Після майже місяця служби у зоні бойових дій нас перевели в Золотоношу, і вже звідти в мене була біль така в нозі, постійно приймав обезболюючі, і, звичайно, вирішив, я знав про цю травму, це стара травма, і написав рапорт відповідно на лікування, приїхав в Ужгород. І тут мені зробили на місці операцію, замінили кульшовий суглоб. І ось зараз я проходжу лікування і, відповідно, військово-лікарську комісію. Чи продовжу я службу в армії, чи вже на цьому завершиться моя кар'єра військова.
Військовий розповів, його рідні найбільше переживали, коли з ним кілька днів не було зв'язку. Чоловік каже, одразу після приїзду до Ужгорода прийшов в садочок за дочкою.
Це чуттєві моменти, емоційні для всіх. Ми однозначно мусимо перемогти. У нас іншого варіанту нема, тому що ми бачимо, що це дійсно геноцид, що основна мета, скажімо, путінського режиму – це знищити Україну. Знищити Україну, знищити українців як націю, зламати їх. Ну, я думаю, це навіть най собі не думає таке, що це йому вдасться, ми мусимо перемогти. У нас іншого варіанту просто нема.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.